Вітаю вас, друзі! Сьогодні знову відправляємося на Тайвань, де шостого вересня дві тисячі шостого року вчителі початкової школи Цзянь у місті Хуалянь почали хвилюватися, тому що дванадцятирічний Лю Цянь та його дев'ятирічна сестра Лю Бейчень не відвідували школу і пропускали уроки. Зрештою, деякі вчителі особисто вирушили до їхнього будинку, щоб дізнатися, що сталося. Вони довго стукали у двері, але ніхто не відчиняв. Тоді вони зателефонували матері дітей, тридцятип'ятирічній Лінь Чень Мі, але вона не взяла слухавку. Наступного дня, сьомого вересня, вчителі повернулися разом із директором, але знову ніхто не відчинив двері. Приблизно в той самий час місцеві жителі та сусіди почали скаржитися на огидний запах, що поширювався районом. Оскільки у всіх будинків була спільна дренажна система, знадобилося багато часу, щоб відстежити джерело смороду. восьмого вересня вони нарешті виявили, що запах йде із будинку сорокавосьмирічного Лю Джи Ціна та Лінь Чень Мі. Сусіди прийшли і постукали у двері, але, як і у випадку з вчителями, ніхто не відчинив. Стурбовані вони викликали поліцію. Перш ніж ми продовжимо, хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка робить можливим ці випуски та допомагає розповідати ще більше захопливих історій. Якщо і ви хочете долучитися до цих чудових людей та отримати доступ до ексклюзивного контенту, тисніть кнопку «Спонсорувати». Продовжимо. Коли поліцейські прибули на виклик, їм знадобилася година, щоб відкрити двері. Як тільки це сталося, жахливий сморід ударив у ніс усіх присутніх. Вікна в будинку були щільно зачинені, що сприяло накопиченню запаху. Всередині всюди літали мухи. Поліцейські обшукали перші два поверхи, але нічого підозрілого не знайшли, тому піднялися на третій поверх, де запах був найсильнішим і спостерігалося найбільше скупчення мух. Вони наблизилися до дверей ванної кімнати, звідки йшов найгірший сморід. Двері були заклеєні скотчем, що змусило поліцію припустити, що саме звідти походить джерело запаху. Поліцейські зняли скотч, відкрили двері та виявили всередині п'ять тіл, складених одне на одне. Тіла були зв'язані мотузками та дротами, їхні роти заклеєні скотчем, а на головах були чорні пластикові пакети. Крім того, вікна у ванній кімнаті також були заклеєні скотчем. Щілина між підлогою та дверима була заткнута рушником, який був забруднений якоюсь чорною рідиною.
Окрім згаданих раніше Цяня та Бейченя, інші тіла належали їхнім трьом старшим братам і сестрам – вісімнадцятирічному Лю Юйченю, сімнадцятирічному Лю Сінченю та п'ятнадцятирічному Лю Цідженю. Дехто, зокрема Цянь, загинули більш жорстокою смертю, ніж інші. Їхні роти були заклеєні скотчем настільки туго, що це призвело до вивиху щелепи. Чорна рідина, якою був забруднений рушник, витекла з тіл у процесі розкладання. Усі п'ятеро дітей загинули від удушення. Батьки Лю Джи Цін і Лін Ченьмі зникли безвісти. Поліція намагалася зв'язатися з ними, щоб повідомити про смерть їхніх дітей, але не змогла додзвонитися. Враховуючи це, правоохоронці почали побоюватися, що подружжя також стало жертвами вбивства. Під час обшуку будинку поліція встановила, що всі золоті прикраси та п'ятнадцять тисяч тайванських доларів, що були у володінні сім'ї, залишилися недоторканими. Це дозволило майже одразу виключити версію пограбування як мотив злочину. Крім того, всі двері були замкнені зсередини, а одні з них навіть зачинені на засув. Це змусило поліцію дійти висновку, що вбивця навряд чи був сторонньою особою. Під час огляду спальні, де спали Джи Цін та Чень Мі, поліцейські знайшли щось надзвичайно дивне і тривожне. Всі їхні документи, телефони та особисті речі були акуратно складені на тумбі під телевізором. Однак особливу увагу привернула купюра номіналом тисячу тайванських доларів, на якій було написано «Допоможіть». Крім цього, в дверну раму було вкладено складений аркуш паперу з написами «Нас викрали», «Діти в небезпеці», «Викрадена дитина, критична ситуація, терміново викличте поліцію», двісті п'ятдесят восьмий провулок, допоможіть. Ще одна купюра лежала на попільничці, на ній було написано «Номер двадцять п'ять, двісті п'ятдесят восьмий провулок, викрадення, надзвичайна ситуація, будь ласка, терміново викличте поліцію». Просто перед дверима ванної кімнати, де знайшли тіла, поліція виявила три недопалки сигарет. Вони відрізнялися від тих, які зазвичай курив Джи Цін, а аналіз Д Н К показав, що їх викурила зовсім інша людина. Це стало підтвердженням того, що на місці злочину перебувала ще одна особа. Поки одна група слідчих зосередилася на встановленні особи курця, інша почала вивчати минуле зниклих батьків. Лю Джи Цін народився двадцять п'ятого листопада п'ятдесят восьмого року. Він працював у готелі та був одружений тричі, причому його перші троє дітей народилися від першого шлюбу. Згодом він влаштувався на роботу в готель Джібень Hot Springs, де познайомився зі своєю майбутньою дружиною Лінь Чень Мі, яка народилася двадцять шостого липня сімдесят першого року в місті Джанхуа.
На той момент Джі Цін усе ще був одружений, але Чень Мі швидко зблизилася з його сім'єю настільки, що дружина Джі Ціна навіть називала її молодшою сестрою. Проте їхні стосунки стали настільки близькими, що Джі Цін розлучився зі своєю дружиною, щоб одружитися з Чень Мі. Коли їхні сім'ї дізналися про це, вони були обурені, через що пара повністю обірвала контакти з родичами. Це відчудження поширилося і на інших людей. Джі Цін виявляв контроль над своєю сім'єю, не дозволяючи нікому втручатися у виховання дітей і навіть забороняючи їм підтримувати зв'язок із власними родичами. Подружжя також намагалося обмежити коло спілкування дітей, диктуючи їм, з ким можна дружити, а з ким ні. Водночас сусідам Джі Цін здавався привітною людиною, яка завжди знаходила час, щоб з ними поспілкуватися та завести дружні стосунки. Щоб ще більше дистанціюватися від своїх сімей, Джі Цін та Чень Мі переїхали до Хуаляня. А коли його батьки загинули в автокатастрофі, він навіть відмовився відвідати їхній похорон. У Хуаляні Джі Цін заснував бізнес, відкрив кілька фотомагазинів. Але його фінансовий стан був катастрофічним. Він заборгував десять мільйонів тайванських доларів і мав численні просрочені платежі та несплачені кредити. Під час розслідування слідчі дізналися від його родичів, що Джі Цін у відчаї позичав гроші в кожного, кого знав, мотивуючи це тим, що вони потрібні на випускний його дітей, їхню освіту або відкриття нового бізнесу, який мав принести прибуток. Поліція почала розглядати фінансовий мотив злочину. Враховуючи величезні борги, слідчі припустили, що Джі Цін міг мати справу з лихварями або іншими небезпечними людьми. Протягом місяця вони перевіряли всіх відомих їм кредиторів, аналізували кожну фінансову операцію на сімнадцяти кредитних картках Джі Ціна та Чень Мі, щоб з'ясувати, чи отримував хтось підозрілий від нього гроші. Єдиним іменем, яке з'явилося в результаті цього розслідування, було ім'я поліцейського, якому Джі Цін перерахував тридцять дев'ять тисяч тайванських доларів. Але після місяця безрезультатного розслідування поліція почала сумніватися, чи могли лихварі бути справжніми підозрюваними. Адже якщо б вони вбили Джі Ціна і Чень Мі, то просто ніколи б не отримали свої гроші назад. Лихварям було б вигідніше стежити за тим, щоб Джі Цін виплачував борг, а не вбивати всю його сім'ю, тим більше в такий жорстокий спосіб. До того ж, усе, що вказувало на третю сторону як винуватця, здавалося надто підозрілим.
Вбивця діяв дуже обережно, не залишивши майже нічого після себе, окрім трьох недопалків сигарет, Д Н К на яких могло його видати. До того ж, ці сигарети були залишені буквально біля місця злочину, що виглядало так, ніби їх підкинули навмисно. Записки, знайдені в спальні, також викликали багато питань. Як вони могли мати достатньо часу, щоб написати їх, але при цьому не скористалися мобільними телефонами, які знаходилися в кімнаті? Чому вони просто не зателефонували в поліцію, якщо мали можливість написати ці записки? Поліція знову звернулася до сусідів, щоб ще раз їх допитати. Виявилося, що зазвичай саме діти виносили сміття в вечірній час, і востаннє їх бачили, коли вони робили це четвертого вересня. Це був останній день, коли хтось узагалі бачив дітей. Розслідування таких жахливих злочинів завжди змушує замислитися про психологічний стан людей. Інколи важко розпізнати емоційне виснаження чи глибокі проблеми, що накопичуються всередині. Якщо ви відчуваєте тривогу, стрес або просто потребуєте розмови, платформа Mindly допоможе вам знайти професійного психолога онлайн. Це найбільший сервіс в Україні для підбору спеціалістів, які можуть вам допомогти. Переходьте за посиланням в описі або скануйте кю ар-код на екрані, пройдіть тест і знайдіть саме того фахівця, який вам потрібен. До того ж, за промокодом Бісів Кіт ви отримаєте знижку десять відсотків на першу консультацію. А тепер повертаємось до справи. Враховуючи те, що дітей востаннє бачили четвертого вересня, слідчі припустили, що вбивство сталося в ніч на п'яте вересня. Але це тільки породило ще більше запитань, чому ніхто з сусідів не чув нічого підозрілого тієї ночі. Крім того, характер злочину вказував на те, що він був ретельно спланований. Але якщо це було так, чому не було жодних слідів боротьби? Чому батьки не чинили опору, навіть коли вбивця, очевидно, по черзі зв'язував і вбивав їхніх дітей? Чому вони не намагалися зупинити його чи хоча б викликати поліцію, якщо знову ж таки мали час на написання записок? Можливо, вбивць було кілька, але це все одно не пояснювало відсутність будь-якого опору. Єдині можливі пояснення, які спали поліцію на думку щодо того, чому діти не боролися, полягали в тому, що вони знали вбивцю або були якось знерухомлені. Поліція вирішила провести повторний розтин усіх тіл, зосереджуючись на пошуку слідів седативних препаратів. Однак жодних слідів традиційних заспокійливих у їхніх організмах не знайшли. Це означало, що або діти знали свого вбивцю, або були паралізовані іншим способом. Під час обшуку будинку слідчі виявили рослину Деріс тайваніана, яка має анестезуючі властивості і використовується корінними народами Тайваню під час риболовлі. Оскільки в тілах жертв не було знайдено слідів звичних снодійних чи отруйних речовин, поліція припустила, що екстракт цієї рослини могли підмішати їм у їжу чи напої.
Симптоми отруєння цією рослиною включають гострий біль у животі, нудоту, блювоту, судоми, тремтіння м'язів, уповільнення дихання, а потім параліч дихального центру, що призводить до смерті. Коли поліція почала розслідувати, звідки ця рослина могла взятися, вони були здивовані. З'ясувалося, що Джи Цін сам попросив одного із своїх знайомих дістати її, нібито для свого сина, якому вона була потрібна для написання наукової роботи. Якщо в поліції ще й залишалися сумніви, то вони швидко розвіялися, коли під час дослідження рослини було виявлено, що в неї відсутнє коріння, найтоксичніша її частина. Отрута, виділена з цієї рослини, розкладається через кілька днів, тому під час першого розтину її просто не могли виявити. дев'ятнадцятого жовтня органи жертв відправили на токсикологічну експертизу до Інституту судової медицини. Але під час додаткового аналізу сплив ще один факт – жертви померли не одночасно. Ю Чен загинув першим. Чень і Бей Чен загинули останніми, оскільки вони ще ходили до школи протягом одного-двох днів після смерті своїх старших братів і сестри. Слідчі повторно опитали вчителів та сусідів і склали хронологію подій. двадцять восьмого серпня Чень Мі подзвонила своїй сестрі, і та одразу відчула, що вона якась пригнічена. Вона запропонувала зустрітися та поговорити, але Чень Мі відмовилася, сказавши, що дуже зайнята. четвертого вересня Джи Цін зібрав своїх співробітників в одному із своїх магазинів і повідомив їм, що їде зі старшим сином до Тайбея на операцію, тому його не буде кілька днів. Як уже згадувалося, Ю Чен загинув першим, приблизно четвертого вересня. Того ж дня помер і Сін Чен. Він відвідував заняття у своїй школі, але п'ятого вересня вже не з'явився. Адміністрація школи занепокоїлася можливим прогулом і зателефонувала додому. Слухавку підняла Чень Мі, яка абсолютно спокійно попросила надати її сину відгул. Це було дуже дивно, адже тоді вона мала можливість покликати на допомогу, але не зробила цього. Єдиний доказ, який вказував на можливу причетність когось стороннього, також виявився безрезультатним. Поліція отримала результати Д Н К-експертизи недопалків сигарет. Вони належали другові Джи Ціна, який заходив у гості першого вересня ще до вбивств. Він надав поліції бездоганне алібі, яке було перевірене і підтверджене. Він також повідомив, що залишив свої недопалки в попільничці і не знає, як вони опинилися перед дверима ванної кімнати. Поліція дійшла висновку, що недопалки були вилучені з попільнички і навмисно підкинуті до місця злочину. Пізніше поліція виявила покинуту машину Джинціна на залізничній станції Дзіань. Переглянувши записи з камер спостереження, вони не побачили жодної невідомої особи, яка могла б залишити авто. Натомість на відео було видно Джи Ціна та Чень Мі, які спокійно купували каву та булочки, не проявляючи жодних ознак стресу.
Однак на записах не було видно, в якому напрямку вони вирушили далі. Поліція знову переглянула всі наявні докази. Вони також змогли зняти частковий відбиток пальця зі скотчу, яким була заклеєна ванна кімната. Він належав Джи Ціну. Деякі сусіди також згадали, що перед убивствами Джи Цін сказав їм: «Скоро на цій вулиці стане неспокійно». Тоді всі сприйняли це як жарт. І нарешті скотч та дроти, якими були зв'язані діти, Джи Цін самостійно придбав перед злочином. Злочин був заздалегідь спланований, жертви, ймовірно, знали свого вбивцю. Джи Цін і Чень Мі не перебували під примусом. Поліція не знайшла жодних доказів причетності третьої сторони, не змогла встановити жодних підозрюваних і, найімовірніше, саме витяжка з отруйної лози, яку сам Джи Цін і замовив, була використана для отруєння дітей. Тож поліція дійшла висновку, що саме Джи Цін і Чень Мі вбили п'ятьох своїх дітей, а потім втекли. Майже одразу після формулювання цієї теорії її підтвердили без жодних сумнівів. Поліція почала обшукувати фотостудії Джи Ціна і в одній з них знайшла цифрову камеру без карти пам'яті. Сподіваючись знайти на ній якісь докази, експерти спробували відновити фото, які могли зберегтися на внутрішній пам'яті камери. Через деякий час їм це вдалося. І на одному зі знімків був зображений Джи Цін, який зв'язує Ю Ченя. Враховуючи поведінку Чень Мі після вбивства, найімовірніше, саме вона робила ці знімки. Джи Цін і Чень Мі миттєво увійшли в десятку найбільш розшукуваних злочинців Тайваню. До пошуків залучили велику кількість правоохоронців, які прочісували весь регіон Хуаляня та рідне місто Джи Ціна Тайдун. Орієнтування, плакати, фотографії та листівки з їхніми зображеннями були розвішані всюди – на стінах, стовпах, а також на автобусах. Поліція провела кілька прес-конференцій, закликаючи громадськість повідомляти про будь-яку інформацію щодо втікачів. Було мобілізовано сотні офіцерів, які обшукували довколишні гірські та лісові райони поблизу місця злочину, а також переглянули записи з п'ятисот камер спостереження. Гаряча лінія поліції була буквально завалена дзвінками від людей, які вважали, що бачили подружжя. Кожен такий дзвінок супроводжувався виїздом поліцейських, які здійснювали поквартирні обходи в зазначених районах. Але попри масштабні зусилля, слідів подружжя так і не знайшли. З огляду на те, що Джи Цін раніше працював у готелях із гарячими джерелами та сам дуже любив їх, поліція влаштувала засідки біля термальних джерел.
включно з його колишнім місцем роботи, гарячими джерелами Джибень, сподіваючись, що він туди повернеться. Проте він так і не з'явився. Згодом надійшло повідомлення з маленького містечка Гуансю, де чоловік запевняв, що бачив Джи Ціна і Чень Мі. Інший свідок повідомив, що бачив їх на задньому сидінні автобуса, де вони переглядали новини та слідкували за розвитком подій у справі про їхній розшук. Поліція знову мобілізувала велику кількість людей і ретельно прочесала весь район, намагаючись затримати підозрюваних, але знову безрезультатно. Перший багатообіцяючий слід з'явився шістнадцятого жовтня дві тисячі шостого року, коли касир у цілодобовому магазині повідомив, що бачив чоловіка, схожого на Джи Ціна, який купував горілку. Приблизно в той самий час у магазин зайшла жінка, яка була схожа на Чень Мі та мала на собі одяг, що відповідав її стилю. На відміну від попередніх повідомлень, які базувалися виключно на словах свідків, касир надав записи з камер спостереження. Це був найбільш перспективний доказ на той момент. Хоча підтвердити, що це дійсно були Джи Цін і Чень Мі, не вдалося, поліція визнала, що схожість була значна. Після цього в околицях магазину було проведено масштабний обшук, але він не приніс результатів. Це була остання справжня зачіпка в розслідуванні. Зрештою, слід охолов, нові повідомлення перестали надходити, і поліція була змушена припинити активні пошуки та сподіватися, що втікачі колись припустяться помилки. Єдиною мірою, яку вони вживали надалі, було виставлення патрулів біля могил дітей у річницю їхнього вбивства, в надії, що батьки відчують докори сумління і прийдуть їх провідати. Але вони так і не з'явилися. Дехто з поліцейських настільки впав у відчай, що навіть вдався до окультних методів. Ті, хто вірив у паранормальне, виконували ритуали, намагаючись зв'язатися з душами жертв і отримати підказки. Проте це теж не дало жодних результатів. Джи Цін і Чень Мі залишалися серед найбільш розшукуваних злочинців Тайваню. Так пройшло майже десять років. десятого червня дві тисячі п'ятнадцятого мисливець, який піднімався у гори Цзіюнь поряд із містом Хуалянь, щоб встановити пастки, випадково натрапив на останки. Відійшовши від основної стежки вглиб лісу, в місце, куди рідко заходять люди, він помітив череп. Спершу він подумав, що це кістки тварини, собаки чи мавпи. Але, побачивши пару взуття та інші предмети одягу, зрозумів, що натрапив на людські останки і негайно викликав поліцію. Усе вказувало на те, що поліція нарешті знайшла останки Джи Ціна та Чень Мі. Скелети були виявлені лише за два кілометри від їхнього колишнього будинку, що вже було доволі підозріло. Але ще більш промовистими були особисті речі, знайдені поруч. Окуляри з позолоченою оправою, які точно відповідали тим, що носив Джи Цін перед зникненням. Жіноча білизна, яку вдалося ідентифікувати як ту, що належала Чень Мі.
Літній одяг, що натякав на час їхньої смерті, літо дві тисячі шостого року, саме тоді, коли пара втекла після вбивства дітей. Чоловічий скелет був у безрукавці, улюбленому одязі Джи Ціна. Кросівки того ж бренду, який вони зазвичай носили, спальний мішок, який свідчив про те, що пара певний час жила просто неба в лісі, і відкрита пляшка з-під пестицидів, яка була виготовлена в дві тисячі шостому році і, ймовірно, була причиною їхньої смерті. Чоловічий скелет був приблизно сто сімдесят два — сто сімдесят п'ять сантиметрів на зріст, а жіночий сто п'ятдесят — сто п'ятдесят п'ять, що повністю відповідало параметрам Джи Ціна і Чень Мі. Пізніше судмедексперти провели Д Н К-аналіз кісток. Він остаточно довів, що знайдені останки належать подружжю. Джи Цін та Чень Мі, найрозшукуваніші вбивці Тайваню, померли ще в дві тисячі шостому році, ймовірно прийнявши отруту. Після дев'яти років розшуку поліція нарешті знайшла втікачів, і весь цей час вони, схоже, перебували буквально за кілька кроків від місця злочину. Хоч їхня загибель означає, що ми ніколи не дізнаємося всіх деталей і мотивів, поліція вважала, що вони вбили своїх дітей, а потім разом наклали на себе руки, щоб уникнути боргів. Залишається незрозумілим, для чого взагалі були зроблені фотографії, де вони зв'язують дітей, особливо, якщо вони дійсно планували одразу накласти на себе руки. Ще одне питання викликають повідомлення про допомогу, написані на банкнотах. Якщо вони збиралися накласти на себе руки, навіщо було залишати такі записки? Це не мало жодного сенсу, оскільки в них не було б мотиву вводити слідство в оману. Але якщо вони хотіли утекти, то такий мотив міг бути. Тож, скоріше за все, вони вбили своїх дітей і збиралися почати нове життя, але не витримали емоційного тиску через вбивства і розшук. Багато хто також вважав і мотив сумнівним. Хоча борги Джи Ціня справді були значними, поліція зазначала, що його фінансова ситуація не була безвихідною. Вона явно не була настільки критичною, щоб убити всіх п'ятьох дітей, а потім і себе. Дякую за перегляд, друзі. Пишіть свої думки щодо цієї справи і побачимось у наступному відео.